Ну що ж, мої любі, всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. Це вже спроба номер два зняти сьогоднішнє відео. Я його зняла, змонтувала, залишила в іншоті, і воно чогось не зберігається. Я вже задовбалася це робити і вирішила, що простіше просто перезняти це відео. Тож, як завжди, буду вдячна за підтримку, за те, що я <laughs> все-таки це зробила. Мої собачки, я, напевно, вже задовбала вас цією фразою, але знову ж таки повторю. О, поки Соня сюди прийшла, треба її взяти, щоб вони менше тупали. Ну, Лео теж. Лео, прийди, покажись в кадр. Ти давно не був, мій зайчик. Він в мене ще маленький, того, того любить ніжності, да? Я знаю, що ви не любите, коли я цілуюся в кадрі з собаками, але ж ви подивіться, які вони милі. Все, не цілуйте мене, давайте я вас пущу на низ. Вони там собі бігають. Що ж, ми сьогодні будемо тестувати новинки від Lamel. Нарешті цей день настав. У мене тут кремові продукти, в мене тут блиск і нові їх рум'яна теж сухі. Не знаю, чи вдасться нам сьогодні їх протестувати. Також з новенького в мене буде ось така палітра від rom and D. І також новий тональний крем від Pupa. Ну як, це не новий тональний крем, лише для мене він новий. Я перший раз буду тестувати саме ось цей тональний крем. І що ж, давайте приступати. Ми будемо починати саме з нього. Я вже свою думку про нього знаю, того мені буде просто. Я його нанесу відразу на обличчя. В мене в нуль першому відтінку нюд. І тут у нас є ес пе еф двадцять, дуже класно. Я рахую, що на зиму це ідеальний тональний крем. Якщо у вас е, шкіра, яка сохне, шкіра, яка досить така виснажена цими перепадами температури. Я тільки що вирішила трошки спробувати погратися світлом і вирішила, що все одно в моєму житті немає нічого краще денного освітлення. Так, це все ми будемо тушувати спонжиком. Тональний крем дуже натуральний, красивий, він має неймовірно легке, приємне перекриття. Плюс він зволожує протягом дня, він нічого не пересушує, комфортно відчувається, і це однозначно моя любов і знахідка. Я знаю, що цей тональний крем вже є досить давно на ринку. Я вже закидала шорти, <laughs> дехто з вас написав, що цим тональним кремом користувався шість років. Ну, я надіюся, що формула не та ж, що була шість років. Подивіться, я зараз нанесла максимально тоненьким шаром, і, в принципі, практично перекриття немає ніякого. Я сюди на підборіддя додам. Я сьогодні, чесно, дуже сильно не виспана, ніби все було добре, але я дуже погано спала і щось мені нічого не допомагало, тому а, трішечки піддодам, бо колір обличчя мені, чесно сказати, не дуже мені подобається, того краще додамо. А загалом, от подивіться, він ідеально мені підходить по відтінку. Зараз в мене абсолютно немає автозасмаги, вона вже точно повністю змилася. Так, мої брови просто жахіття <laughs> якесь. Нанесемо консилер і відразу все поправимо.
Брови я маю на увазі, відразу зробимо брови, бо це якийсь жах. Я нанесу сьогодні Dior, так як я його дістала, так як я його хочу закінчити, тому візьму його. Я пробувала з іншими консилерами, у мене там є ще одна новинка, але він трішечки темноватий для мене був тоді, тому я вирішила взяти Dior, того що Dior уже на останньому іздиханні, якщо так можна сказати. Тому добиваємо те, що є із старенького. Ви взагалі вже подивилися моє відео організації. Чесно, я до цього часу тішуся ще цьому органайзеру, він прям дуже класний, я вже його і мила, і що йому тільки не робила. І все так мені зручно, і все так класно, і того, знову ж таки, можу вам порекомендувати. І знявши те відео, <laughs> я зрозуміла, що в мене так багато косметики, і я відразу щось закинула, <laughs> щоб з ним попрощатися, бо це неможливо, неможливо стільки тримати косметики у себе вдома. Хоча, ви знаєте, дуже багато продуктів, які мені потрібні потім для наступних відео, а їх немає. І я від цього дуже сильно страждаю. Ну, нічого, будемо щось думати. Від декількох тональних кремів точно мені потрібно позбутися. Відзніму лише а, якихось там шортів пару і тіктоків. Не забувайте, знову ж таки, підписуватися на мій тікток. <laughs> І тоді уже попрощаюся з чимось, хочу хоч якось зменшити кількість свого добра до нового року. Так, тепер у мене є два варіанти кремових рум'ян. Ось такі в відтінку чотириста три і чотириста чотири. чотириста три такий персиковий відтінок, ось так він виглядає. Вони були на початку з таким металевим стопером, але насправді той стопер не дуже гарно працював. Дивіться, я взяла зовсім трішечки, це дуже пігментований продукт, і на цю сторону нанесу саме ось цих персикових. Починаю тушувати пальчиком, потім все приб'ю спонжиком, і ви подивіться, я взяла малесеньку горошинку, і до цього часу <laughs> я ще не можу вгадати, скільки продукту мені потрібно. Все тушую спонжем, але підтушовується спонжем все красиво і виглядає, в принципі, досить натурально. Я ще отут пройдуся стороною з тональним кремом і ніби да, все нічого. Так, дуже гарний природній рум'янець. Я взагалі отримала неймовірне задоволення саме від ось цих продуктів. Це просто щось космічне, вони так легко тушуються. Я думаю, чому я не пробувала раніше. І чотириста шостий відтіночок, цей, ой, чотириста четвертий, це я все про сухі рум'яна думаю. Це взагалі моя окрема любов, а сухі рум'яна дуже пігментовані. Ось цей, ви подивіться, він прям дуже ягідний. Так, забагато пігмента, я відразу на губи зніму. Да, його можна наносити на губи, він прям класно працює, вони обоє класно працюють на губах. Ще забираю, бо я реально тут бахнула. Зараз буду Марфуша.
Так, одразу на очка. І от сюди а, заберу цей пігмент. Я надіюся, що це все буде тушуватися без проблем. Ну, зараз заодно і перевіримо. Це в мене, знаєте, з ними постійно така біда, того що я ще не звикла до пігментації і отак роблю бах і не думаю про це. Бо я звикла, що рум'яна, в принципі, кремові можна потім підтушувати. А тут такий пігмент, ого-го. Тональний крем вони абсолютно не піднімають, вони фіксуються і вони стійкі. Я ставлю цим рум'янам однозначно п'ятірку, особливо ось цей ягідний відтіночок. Це взагалі якийсь кайф. От чуть-чуть, до речі, вони мені припідняли тон ось цей раз, бо я так довго прям стукала, довго вбивала. Але цей відтіночок, якщо б я нанесла би на пальчик обережно трішечки, було б прям супер класно. А так як мені прийшлося їх м- оце гратися, бачу припіднятий тон. Придеться додати поверх, потім, якщо що, ми додамо рум'ян. Чуть-чуть на ручку набираю, от стільки вбиваю в спонжик і пройдусь поверх, змішаю з тональним кремом. Це не проблема, у нас ще є сухі рум'яна. Ви однозначно можете побачити відтінок. От бачите, такий продукт, з яким ще потрібно навчитися працювати. І коли я їх отак сильно-сильно розтушувала, різниці як такої і немає. Ви бачите, що вони, в принципі, однакові а, по підтону, хоча вони і зовсім різні. Але якщо ви обираєте і хочете взяти два відтінка, я два вам не рекомендую брати, візьміть якийсь один. Да, ви подивіться, отут в мене пляма, і я бачу, що тут немає тонального крему, це виглядає прям супер жахливо, і тут теж така сама історія. А чому так сталося? У мене того разу такого не було. Мені це дуже сильно не подобається. Напевно, що їх краще наносити під тональний крем чи що, ну не знаю, я, чесно, трошечки засмутилася. Його краще наносити пальчиком і тушувати пальчиком. Вот так. От зараз так, так ми зробимо з хайлайтером. У мене хайлайтер у відтінку чотириста два. Хайлайтер теж неймовірно красивий. Ці всі відтінки дуже красиві, дуже робочі, просто до них потрібно, знаєте, приловчитися. Плюс я люблю макіяж без макіяжа на голу шкіру. Ці рум'яна будуть прям ідеально працювати, і так само і хайлайтер. Вони фіксуються, вони красиво виглядають, і, в принципі, це досить безпроблемні продукти, їх просто потрібно зрозуміти і навчитися з ними працювати. Коли а, це все зробиш, буде далі все йти швиденько і без проблем. Ну, поки що красиво, подивіться, сяє гарна шкіра, все класно, я задоволена. Далі ми перейдемо до брівок. Залишимо поки це все на обличчі, хай воно там трошечки підфіксується. Хтось мені написав в коментарях Під одним шорцем, а що з бровима? У мене дуже довгі волоски свої брів, але вони не самі густі. Ну така у мене анатомія, ну я не можу з цим нічого зробити, вони просто от такі. І знаєте, писати такі <laughs> коментарі, я на них не ображаюся, просто я не знаю, для чого ви це пишете. Невже ви думаєте, що ви чимось зміните людину, або людина на це відреагує якось, брови? Ну мені ніхто не дасть другі брови, вони в мене були все життя, вони в мене такі довгі-довгі волосинки. І як мені їх вкласти, якщо я хочу, щоб вони лежали вверх, я не можу їх вкласти, щоб вони так акуратно лежали одна до одної, того що вони дуже неслухняні, вони дуже жорсткі, вони дуже довгі самі по собі. І, ну, будь ласка, люди, будьте свідомі, не пишіть якихось таких брудних коментарів, того що, ну, у нас цей блог, він такий, як сказати, ніхто вас не заставляє дивитися раз, а по-друге, українські ютубери взагалі на цьому нічого не мають. Ми ніякого заробітку і так далі. Можливо, я колись буду говорити по-іншому, можливо, колись я буду дуже щаслива, і що я оце все, знаєте, зробила, але поки що це просто моє задоволення. Це мій канал і моя територія. То, будь ласка, змиріться з моїми бровима, які вони є. А олівчик від Patricia Ledo – це однозначна рекомендація. Подивіться, як він класно промальовує. Я не знаю, від нього зараз кайфую просто щодня. Щодня я від нього кайфую. Так як в нас не буде ніякого олівчика для губ, я хочу взяти свій і промалювати контур, бо я не дуже себе люблю без контура. Олівчик з Project Pan. Буде дуже незвичний момент, зазвичай я це не роблю, але ми зафіксуємо все пудрою, того що я хочу потім поверх додати ще хоч трошечки сухих продуктів, щоб ви могли, сухих рум'ян від LAMEL, щоб ви могли побачити, як вони працюють. І я зараз нанесу розсипчату пудру від Hean. Це моя пудра єдина розсипчата, яка досить непогано матує, має такий жовтуватий відтінок, я її люблю, вона мені класно підходить, але вона з тальком, на жаль. Ну, сьогодні я не так вже прям довго буду з макіяжем, того можу собі дозволити використати цю пудру. І залишками на пензлику пройдуся по всьому обличчю. Ну, в принципі, контур виглядає досить красивим і за чуть-чуть все, що залишилося, прям трішечки пройдуся по рухомій повіці, щоб нам далі було простіше працювати з тінями. Наступний продукт – це ось така палітра від rom and D. В мене у відтіночку, не знаю якому, тому що тут все написано по-корейськи. Ну, вона виглядає так. Дуже красива палітра. Тут ми маємо неймовірної краси спаркл, Тут ми маємо гарний сатин і шикарні матові, але для мене величезний мінус – це ось такі два окремих глітера. Я такого не люблю. Це, знаєте, такі блискітки намішані. Для мене це, ну, просто це не моя історія від слова зовсім. Я їх використовувати не буду. Вибачте, будь ласка, я вам зроблю свочі, але я на себе мазати це не буду, тому що мені це не подобається. Ми почнемо макіяж з ось таких двох відтіночків. Ой, я вже й темного набрала. Ось цих двох відтіночків і будемо наносити їх в складку. Я вже знаю цю палітру, так як я ж знімала вам перше відео, вона класно тушується, в принципі, вона досить м'яка, вона пігментована, але всі відтіночки з теплою ноткою. Я люблю теплі відтінки, тому що для моєї зовнішності вони підходять прекрасно і вони її однозначно прикрашають. Тому я користуюся з величезним задоволенням і відразу нанесу трішечки для тушовки і на нижню повіку. Ось так, знаєте, роблю таку легесеньку димку, абсолютно непомітно. Візьму <laughs> трішечки менший пензлик і додам тільки отак от тут на зовнішній куточок підзатемню. Це такий коричневий, в теплинку, але більше нейтральний. Я би навіть сказала, би дуже гарний відтіночок. Отак для зовнішнього куточка просто ідеально. Подивіться, красиво, дуже м'ягенько втушовуються відтінки в шкіру, дуже гарно, натурально. Вони не такі пігментовані, що вирви око, ні, в них просто дуже м'яка пігментація. І мій тут улюблений це от такий рожевий, я його просто кайфую від нього, але я візьму ось такий світленький рожевий і додам на рухому повіку його. От так, а поверх цього всього я піддам відтінка з спарклами. Він прям шикарно. От сьогодні макіяж мені буде дуже заходити, я бачу, прям супер красиво, поки що все виходить. А внутрішній куточок, так як немає ніякого такого хайлайтерного відтінка, <laughs> прийдеться, напевно, додати. Так, давайте зараз цей спаркл наберемо. Боже, який він красивий. Такий, дивіться, прям супер, неймовірно красивий. Він переливається з рожевого в зелений і взагалі наноситься класно, і тримається класно. І це такий спаркл, як в Шарлотти. От корейці люблять таке, чуть-чуть мені осипалося під очі, але так як я припудрилася перед цим, це все легко струситься. Ну і враховуйте той факт, що я наносила вже поверх тіней, а вийшло все прям супер красиво. Ой, ви подивіться, ну красота красотінішна.
Я зараз все легенько змахну, всі ці блискітки, да, вони змах... змахуються. Все, в принципі, досить так непогано, але якщо взяти такий пензлик з щіточкою, це буде набагато простіше зробити. І отак чик-чик-чик я позмітала всі осипашки. Так як у нас хайлайтера немає, я візьму ось цей самий світлий відтіночок на маленький пензлик і додам його у внутрішній куточок. І мені ще хочеться якусь типу маленьку стрілочку промалювати. Не самий пігментований відтінок для внутрішнього куточка, щоб, знаєте, так прям супер висвітлити, але, в принципі, працює досить, досить робочий, ну, хотілося б побільше пігментації. Візьму ось такий плоский пензлик і ось цей самий темний коричневий візьму і нанесу на війковий край. Можливо, ми і не будемо робити ніяку стрілку, я отак підвиділю його просто. Ой, красиво, реально красиво, тому що він відразу і підтушовується. Сьогодні я прям супер кайфую палітрою. Бо перший макіяж був розчарування, в мене й настрою тоді не було. А зараз все класно, все хорошо. Ці два відтінка мінус. Що скажу, за свої гроші я б її не брала, бо того, що ну, два відтінка з палітри – це багато. Я її купила десь за гривень вісімсот. За цього не подобається. А все інше класно, матові гарні, робочі, не сильно пігментовані, як я люблю. Дуже красивий, натуральний, м'який макіяж. Ну, все класно, реально. А зараз буде величезне розчарування. І час не міняє, ситуація не міняє, наношу її вже втретє. Надіюся, що цей раз буде краще, хоча, може, навіть четверте. Це ось така туш від Lamel, яка називається Культ. Культ. А чого я думала, вона називається Curl? Туш, яка має видовжувати вії, але вона це абсолютно не робить. Туш осипається протягом дня, вона лягає комками. Ну от зараз, до речі, чуть-чуть краще, но перший був просто жахливий, і я бачу кусочки туші на своїх віях, і ну, мене це не влаштовує, це не красиво, вона завжди мені запачкує рухому повіку, коли я фарбую, хоча я фарбую зазвичай дуже обережно, і в мене ніколи-ніколи нічого не пачкається, а з цією туш'ю пачкається постійно, ну так теж неправильно, так теж не має бути, але так і є. Тому це величезний мінус цій туші. Але найбільше це те, що вона осипається. І вона лягає некрасиво. От подивіться, в мене вії як палки якісь. Взагалі, у мене завжди красиві вії, вони завжди розчесані і все з ними класно, а це, ну, жахливо, я не знаю. Вообще просто не хочу мучити себе, нанесу отак, хоч як можна акуратніше, поки я ще не помазала рухому сильно повіку і отак залишу, бо це, ну, ну не знаю, ну взагалі мені не подобається просто. А рум'яна ми нанесемо, знаєте, які я от хочу щось між цими двома, але, напевно, я схиляюся більше до цих, а можливо до цих.
Давайте я подивлюся в дзеркало на себе. Така погода, що хочеться чогось от такого. Такого, знаєте, приглушеного, дуже красивий такий відтіночок. Ви подивіться, він такий ягідний, ну осінь просто на таке тяне, але я вас благаю, будьте максимально обережні з цими рум'янами. Дивіться, я отак, оп, чуть-чуть торкнулася, пігмент на руку забрала і тільки після того починаю обережно наносити. Дуже-дуже обережними рухами, ви подивіться, скільки тут пігментації. Чесно, рум'яна не для новачків, від слова зовсім, не для людей, які спішать е, з макіяжем, які хочуть швидко і гарно. Ні, тут треба наловчитись. Знову ледь торкнулася на ручку і переношу на обличчя. Ви тільки подивіться, цих рум'ян вистачить на все життя. Ну я ще так дуже акуратно, того що в мене вже, в принципі, під низом є рум'яна, я не можу собі дозволити борщанути з цими, але коли отак обережно нанести, виходить дуже красиво. Дивіться, я рахую, макіяж прям супер дорогий вийшов. Як, що ви скажете, як вам це виглядає? І останньою зірочкою ми нанесемо ось такий блиск для губ. Це Full Size Lip Plumper у відтінку чотириста два. Шикарний блиск. Але у ньому є мінус, він пахне котиками. Я вже це другий раз помічаю, і в котиками не в хорошому значенні слова. Це дуже неприємно, він мені насправді не сильно щипає губи, але котиків я гарно чую. І такий макіяж вийшов у мене в результаті. Насправді сьогодні я дуже задоволена. Сьогодні я зробила все так, як я хотіла. Мені дуже подобається, і навіть подобається ця палітра, і навіть подобається все, що вийшло, того, що вона красиво сяє. Вийшло дуже м'яко, підкреслено, і це прям задоволення, задоволення. Я ж прям <laughs> до неї якось так е, при, прикипіла. Ну нічого, я насправді з нею буду прощатися, бо прям сьогодні мені написала моя підписниця, боже, які ви в мене золоті, чесно. Мені настільки приємно, і настільки приємно, що ми бережемо кошти один одного. Вона мені запропонувала палітру Тарт. І мені так стало приємно, і я їй вирішила запропонувати оцю палітру, того що кажу, давайте поміняємося. Все-таки ж Миколай, і взагалі, знаєте, дуже класна ідея. Я це сьогодні прям зроблю в своєму телеграмі, ви вже будете про це знати в своїй телеграм-групі. Давайте зробимо таємного Санту. Ну як таємного Санту? Ми виберемо собі кожну людину. Знову ж таки, дякую, сонечко, що ти написала, і сьогодні я придумала цю ідею. І ми поміняємося косметикою. По-любому в когось є якась палітра, яка не подобається, яка буде подобатися комусь другому, або, як сказати, вона класна, але вона залежалася. А помінятися завжди круто, ми збережемо кошти і водночас потішимо один одного. Я думаю, це буде дуже класно. Напишіть, будь ласка, як вам, і якщо вам ця ідея сподобається, обов'язково заходьте в мій телеграм-канал, і там ми будемо мінятися косметикою. Це прям дуже крута ідея, вона мене аж надихнула. Ну що, давайте пройдемося по продуктам.
Про цю палітру, палітра класна, але дорого. Якщо ви знайдете її за гривень шістсот-п'ятсот, беріть, вона буде класна. За вісімсот, як я купила, дорого, того що, ну, два, якщо ви любите оці глітери, тоді да, без питань. От такі. Ну, якщо ви їх не любите, ні, це взагалі не варіант, однозначно. Далі рум'яна ось такі сухі від Lamel. Класні рум'яна, вони мені подобаються, все круто, я буду ними користуватися, але, знову ж таки, я залишила б собі один відтінок того, що це дуже пігментовано, дуже красиво, але дуже пігментовані. Є трошечки проблемка з цим у Lamel, але ну що вже є. Кремові продукти однозначна любов, але теж те потрібно погратися, краще тушуйте пальчиком, це ідеальний варіант, або пензликом, а не гарно спонжиком. Чуть-чуть чогось піднявся тон, але ну, все вийшло непогано. Я ще хочу взяти бронзер кремовий, це їхній новий відтіночок, але його ще не отримала, не було там якоїсь знижки, тому поки що ось так. І тональний крем шикарний, я вже знаю, що він класно проноситься, це зволожуючий, це крутий, неймовірно приємний тональний крем, однозначна рекомендація. А туш просто пройдіть повз. Дівчата в моїй групі всі написали, що туші Ламель це був жах, того краще не беріть. Я дуже люблю бренд Ламель, мені дуже хочеться їх підтримати, але я потримаю тільки до моноогляду якогось, щоб не купувати знову ж таки туш нову від Ламель. Ну і це були всі мої продукти, якими я новими користувалася. Я вам дуже вдячна за перегляд. Дякую, що ви зі мною, дякую, що ви в мене такі класні, ви мене постійно надихаєте. Я всіх дуже сильно люблю, обіймаю. Підписуйтесь на мій канал, не забувайте ставити лайки і до скорих зустрічей!
Ну що ж, я вже проходила з цим макіяжем дуже довго, працювала. Чуть-чуть тон заблистів, але враховуйте, що його не припудрила, не припудрила протягом дня. Тіні, ви подивіться, наскільки вони красиво сяють. Прям це щось супер красиве, дуже-дуже-дуже. Я прям їх переоцінила і оцінила, якщо так можна сказати. Помади, звичайно, що немає, це ж був тільки а, блиск. Я просто вже бальзамом для губ помазала. Ну, а так, в принципі, все інше. Рум'яна на місці, нічого ніде не стерлося, хоча могло за весь час. Ну і тут трошечки прищики було видно, але їх, в принципі, з самого початку було видно. Так що всім продуктам ставимо однозначно п'ятірочку.